Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми пограємо у новій модифікації на сучасну епоху, в якої стартова кампанія розпочинається 1 січня 2020 року. Ну і такий підзаголовок «Запаліть зажигалку або ж спічку». І так, дорогі друзі, 2020 рік, вибори президента Сполучених Штатів Америки, реалістична політична карта станом на цей період, за 2 роки до війни повномасштабної з боку Російської Федерації. Ну і, власне, ми, як лідери, які, ну, по суті, будемо грати сьогодні за Федеративну Республіку Німеччини, будемо спостерігати за цими глобальними змінами, які нам дарує дана модифікація. Я хотів би сказати вам відверто, у мене вже є дві серії, це буде перша і фінальна друга частина, яку я вже відіграв і буду вам тепер озвучувати. І що хочу вам зауважити. Обов'язково додивіться до кінця це проходження альтернативної історії. Тому що настільки продуманого та цікавого, реалістично цікавого мода на сучасну епоху за останній період, ну, я вам чесно скажу, звісно, Millennium Dawn – це топ, це найкраще, що може бути на даний момент, але ця модифікація теж не пасе задніх. Тому, друзі, хоч ми і граємо за Федеративну Республіку Німеччини, і я ще, чесно вам скажу, не дуже второпав, як тут правильно приймати рішення, третє, десяте, але той фінал, який нас чекатиме в цій альтернативній історії, шокує вас. Ви подивитеся на світ новими очима. На світ, можливо, очима, ну, диктаторів, я би так сказав. Тих людей, які хочуть зробити не однополярний світ, а багатополярний світ. Ну, в даному випадку їм практично це може і получитися. На даний момент за Федеративну Республіку Німеччини, яка перебуває в альянсі НАТО, на фоні таких стратегічних змін, які будуть відбуватися, ми, безперечно, будемо укріпляти внутрішню політику, боротися, ну, тут у нас є можливість, дивіться, умиротворити руських або йти альтернативним шляхом. Початок ковідної пандемії в COVID-19, тут ми теж будемо спостерігати за цими всіма подіями, боротися, Німеччина буде боротися по-своєму, будемо підтримувати ті чи інші політичні партії, ну і водночас, дивіться, створити, скликати Бундестаг, де у нас вже на території Німеччини теж появилася спишка така ковідної чуми. Тому нам відкривається боротьба з пандемією. Фокуси – це, по суті, 6 фокусів, від яких буде залежати, як поборе Німеччина цю пандемію. Також ми можемо переосмислити німецького мілітаризму. Бачимо, що американсько-талібанська мирна угода говорить про те, що все ж таки Америка виходить із Афганістана. Ну і, власне, такі фокуси має. Отут ми можемо допомогти Україні, захистити демократію, бути оплотом або Європа єдина.
На фоні того, що ціни на нафту падають у світі, Росія повишає свою ціну на нафту. От таким чином це буде сильно відбиватися на тому, от, ну, по суті, на нашій економіці. У нас у середині держави вже йдуть антиросійські протести на фоні того, що Росія піднімає ціну на нафту, яка так нам необхідна. Тому от Бундестаг буде водночас боротися з пандемією, а також буде шукати альтернативні шляхи якось, щоб, ну, забезпечувати економіку Німеччини. Тут дуже багато буде потрясінь, доволі таки дійсності реалістичних. Мені подобається от продуманість. Оті, ну не знаю, розробники даної модифікації, певно, в них є вже досвід у розробці модів. І хоча тут небагато країн от мають свої фокуси, звісно ж, Україну там вони не можуть раз, дивіться, Росія присоєдиняє Абхазію, Южну Осетію. На початку там 2020 року ще Володимир Путін от зробив так, у нас іде протести проти карантину, ми можемо говорити про те, що народ говорить, або ж хай повертаються додому, а це буде піднімати політичну партію, або навпаки падати, будемо забезпечувати масками, і король Саудівської Аравії помер. От тут саме із цієї Саудівської Аравії, що, до речі, дійсності доволі таки продумано. Адже ви знаєте, що на даний момент ця країна забезпечує великі, ну, більшість країн, ну чи не більшість країн, я точно не знаю, але скажу так, що від ефективності постачання нафти з Саудівської Аравії та країни цього регіону, ну, в залежності, по суті, тримається стабільність цін на нафту необхідних. Ми бачимо, що війна у громадянській війні в Саудівській Аравії розпочалася, а в Німеччині вже вдарився кризис, нафтовий кризис в зв'язку з цим. От це я й говорю про, по суті, цінність Саудівської Аравії. Також ми бачимо, що Сіндзо Абе входить у відставку, це колишній прем'єр-міністр Японії. Тут у нас ми можемо шукати пошук альтернативних партнерів, або ж можемо робити енергетична автократія, як то автаркія. Це говорить про те, що Німеччина буде сама шукати собі і забезпечувати і своїх власних, там альтернативних розробок власності, це ми будемо старатися робити. Натомість ми вже майже якось тримаємося проти коронавіруса, ну і будемо займатися внутрішньою політикою Німеччини. Перші біженці прибувають із Саудівської Аравії. Ну, безперечно, що Німеччина буде приймати їх стільки, скільки потрібно. А російські танки входять в Мінськ на фоні того, що в президентські вибори у Білорусі 2020 року вони відбуваються, ми всі пам'ятаємо, чим і як вони все відбувалося там. Угорщина критикує політику в відносини проти біженців. Ну, безперечно, Віктор Орбан, він веде більш таку свою політику, тому ми скажемо йому, що хай знає своє місто. На Російську Федерацію обрушилися нові санкції, це в зв'язку з тим, що Російська Федерація підняла ціни на нафту на фоні того такої світової кризи. Бачимо, що крайні праві протестують проти біженців, і Байден заявляє про свою перемогу на президентських виборах у Сполучених Штатів Америки. Також на фоні кризи в Саудівській Аравії, нафтової кризи у Сполучених Штатах Америки, на фоні економічної кризи відбувається друга громадянська війна в Америці з 2021 року, 1 вересня 2021 року. Це, звісно, світова трагедія. Це світова трагедія, я думаю, що ми пограємо за ці країну, за ту чи іншу. Думаю, буде дуже цікаво повернути Америку знову та зробити її великою. Сподіваюся, що тут виграє якась там адекватна сила. Ну, не знаю, але безліч штатів, всі із усіма починають військову дію. Не всіх є, звісно ж, свої фокуси. Ну, тим не менше, модифікація дуже перспективна. Я би сказав, що якби розробники продовжили і ефективно почали так і дійсності посилено займатися цією модифікацією, то це би був достойний, такий гідний конкурент модифікації Millennium Dawn. Адже тут є що розказати, тут є якраз та альтернативна історія, яка треба. Добре би було, аби дійсності було більше альтернативних історій. Ну, але от таке могло трапитися у 2020 році. Там в дійсності була критична така ситуація в середині Сполучених Штатів Америки. Ще не знаємо, що чекає нас попереду. Будемо ще дивитися. Тим не менше, натомість, не дивлячись на ці всі фактори, Німеччина живе своїм життям, прибувають американські біженці, Трюдо вводить закон про такі повишену військову готовність, підвищену. Ну а натомість нам відкривається фокус, який говорить, що ми переосмислюємо німецький мілітаризм. Сьогодні ми підемо шляхом об'єднаної Європи. І ми побачимо, чи дійсності можна об'єднати Європу на фоні от такому великої глобальної загрози. Я, чесно кажучи, був шокований. Бачимо, що Сербія вторгається в Косово, НАТО, по суті, на межі свого розвалу. Німеччина говорить про те, що вона хоче очолити Північно-Атлантичний альянс. Ну, а ми, в свою чергу, будемо відправляти своїх добровольців на територію Косово, щоб зберегти незалежність Косово і не дати сербській національній партії Республіці Сербії почати от такими не дуже красивими методами вести та об'єднувати чи воз'єднувати Югославію, але вже під своїм керівництвом. Тому ми відправляємо їм допомогу. Сподіваюся, що вона підспіне, що ми встигнемо їм допомогти. Бачимо, що йде битва за Лос-Анджелес, Канада покидає НАТО. Ну, це дуже дійсності шокуюча заява. Не хотіло б, щоб Канада покинула НАТО, адже для нас це би було файний союзник, який би допомагав, ну, можливо, там на американському континенті. Ми бачимо, що у Німеччині теж розпочинаються екстремісти, от вони починають бушувати. Натомість ми видимо, що кризис на польсько-білоруському кордоні. Ми можемо переговори вести з Росією та Білоруссю, ну, але натомість ми не потерпимо такого акта вандалізму, тому що білоруси та росіяни, вони маніпулюють біженцями і впускають їх в Європу. Встигла наша перша дивізія врятувати Косово, натомість ми бачимо, що Косово старається якось сам на сам впоратися з цією загрозою. Помагає ще албанські добровольці, битва за Нью-Йорк, постійно американська громадянська війна перетворюється в таке місиво, безліч штатів падає, одні падають, другі встають. Балканські країни покидають НАТО, не дивлячись на те, що ми врятували Косово, і сербська країна підписала з Косово пакт такий нейтралітета, але балканські країни вийшли. Це Косово, Боснія, точніше так, Боснія, Герцеговина, Республіка Сербія, Македонія. Трагічне рішення і трагічно те, що вони все ж таки покинули НАТО, але так як ми на даний момент являємося гарантом від безпеки. Тому світ продовжує падати, іти в тартарари, 21% міжнародної світової напруги. Ми будемо намагатися всередині держави зберегти статус-кво. Видимо, що новина така шокуюча. У лютому 2020 року, 2022 року Володимир Путін помер. Це, напевно, одна з найтаких приємніших віртуальних новин, які могли статися. Але от дивіться, якраз у цій альтернативній історії показується роль, ну, в дійсності, Володимир Путін у цій альтернативній історії помер. І ви це все побачите потім під час нашого проходження, дивіться, утворення Арабської Республіки. Але я хочу сказати, що не дивлячись на те, що Володимир Путін помре, може і тепер, в цьому моді відображається, що це сильно не змінить вектора руху Російської Федерації, так як і в реальному світі. Це навпаки приведе до влади ще якогось там більш масштабного чи ослабленого диктатора, який буде проводити свою агресивну політику. Ну, ми разом з вами на це подивимося.
Якраз благо дає нам подивитися на ці нюанси модифікація дана, що мені сподобалося. Німеччина бере на себе руководство по НАТО, це одна з найкращих таких рішень, які відбулося на протягом там останніх 2 років, тому що НАТО не розпалося, всі чудово розуміють, і країни Європейського Союзу розуміють, що НАТО це є гарантом безпеки на фоні того, що в світі відбуваються різні політичні курси. Ну, тим не менше, навіть у цих умовах без Сполучених Штатів Америки важко щось говорити про те, і ну, реально важко буде якось виходити з цього. Бачимо, що відновлення після наводнення нарешті то завершено. А ми продовжуємо свою історію, проводимо різні рішення, намагаємося привести до політичної еліти ту партію, яка нам найбільше імпонує. Ну і натомість намагаємося розвинути свої збройні сили Федеративної Республіки Німеччини. Того, що Європа от якби спить, і ми видимо, що Медведєв перемагає на виборах у президента Російської Федерації. От побачимо, от те, що я вам сказав, воно сильно не поміняє вектора розвитку Російської Федерації. В Сполучених Штатах Америки відбувається хаос, і такі країни, як Російська Федерація та Китайська Народна Республіка, от дивіться, вони просто проводять свою політику. Ракетний удар по Тайваню та КНР вторгається на Республіку Тайвань. От такі наслідки того, що Сполучені Штати Америки виходять із ігри. Європейські країни не мають такої політичної ваги, не мають і ресурсів для того, щоб стримувати, але тим не менше канцлер Німеччини Федеративної Республіки посилає своїх добровольців. Ми, безперечно, будемо підтримувати Республіку Тайвань, вона ж Китайська Республіка відтепер проголосила себе суто, ну як, вони себе проголосили легітимним урядом сучасного Китаю. Ну і ми ведемо рішення об'єднаної Європи, яка буде намагатися протистояти цим викликам. Послали ми одну дивізію добровольців, натомість Тайвань сам на сам теж перебуває у цій боротьбі. Безперечно, що, от дивіться, відбуваються повітряні бої, військово-морські зіткнення із КНР. Сили занадто нерівні, Америка відхрестилася, допомоги, по суті, нема ні від кого. Ми відправили одну дивізію і буду сподіватися, що ми якось там зможемо хоча б утримати цей фронт. Від того, чи, по суті, дивіться, відновлення конфедерації відбулося у Сполучених Штатів Америки. Хочу сказати, від того, якщо Тайвань утримається, то це може стати поворотним моментом в історії нашого мода і нашого проходження. Натомість вже йде спроба висадки війська КНР на територію Тайваня. Ми будемо намагатися дійсності укріпляти НАТО, щоб посилати більше своїх людей, більше своїх добровольців. Бачимо, що Китайська Народна Республіка програє під час своїх висадок. Для нас це дуже хороша звістка, тому що на початку 2023 року нам удалося, по суті, підтримати Республіку Тайвань. Вони хоч побачили те, що вони не самі. Японці та Федеративна Республіка їх підтримали. Дивіться, Зеленський був переобраний на посту президента України у 2023 році. Це стало, тут навіть і говориться, не дивлячись на те, що Зеленський не стримав свої обіцянки, не виконав свої обіцянки, які обіцяв людям під час свого першого обрання у якості президента, ну але йому вдалося, от, по суті, ну, переобратися на виборах президента Республіки України, і тепер от Зеленський є на другому терміні. Тим не менше, на фоні того, що Сі Цзіньпін був скинутий військовими, у самій Китайській Народній Республіці відбувається внутрішня міжусобиця, Республіка Тайвань вийшла сухою із води. Вони на даний момент зберегли свою незалежність, заключили альянс із Австралією та Японською державою. Націоналісти приходять до влади у Китаї, Турція виходить із НАТО, і ці новини за такий короткий час, ну не дай Боже, щоб так було. Це Німеччина офіційно пропонує створити європейську армію. Воно, ну, логічно. Ми натомість будемо підтримувати Україну, ну а білоруська держава об'єднується 3 августа 2024 року, серпня, із Російською Федерацією. Таким чином, от план Росії, він, по суті, по відновленню Варшавського пакту та відновленню Радянського Союзу спрацьовує. Натомість ми об'єднуємо та засновуємо Європейську армію оборони. Таким чином, наш Штайнмаєр намагається дійсності об'єднати Європу напередодні великої катастрофи, яка може нас чекати і чекати всю Європу та весь світ. Подивимося, що з цього вийде. Ну, я відразу ж кажу, от у цій альтернативній історії, яка відбулася під час нашого проходження, те, що ми побачимо тепер, це імовірний варіант розвитку подій. Я хочу сказати те, що модифікація мені реально сподобалася, так як вона максимально детально і реалістично розказує всі масштаби тих чи інших подій. От, наприклад, громадянська війна у Сполучених Штатах Америки і перемога у Сполучених Штатах Америки саме тієї сили, яка не є демократичною, може бути катастрофічною для Європи. Європа не є сильна. От без підтримки, там, ну от не дивлячись, дивіться, ну що в нас 18 дивізій? Без підтримки Сполучених Штатів Америки з їхнього військового потенціалу, з їхніми ресурсами, з їхнім флотом та авіацією, європейські країни, такі як Польща, Федеративна Республіка Німеччини, Франція, Іспанія, Велика Британія, ну це пешки, це просто Вони проти великої загрози навряд чи вони зроблять якусь там велике протистояння. Але, ну, могли би. Могли би, якщо би були більш єдині, якщо би допомогли там Джозефу Байдену на початку, якщо би були навіть і фокуси для допомоги Байденові у виграші війни проти Дональда Трампа та Конфедерації. Цього не сталося, безперечно, і тепер маємо, що маємо. Європі доведеться боротися сам на сам із викликами, які йдуть попереду цієї держави. Результати виборів 25-го року говорять про те, що народ теж то довольний, то недовольний внутрішньою політикою, міняються прем'єри-міністри, міняються канцлери, політичні партії, хоч на даний момент є така більш-менш демократична, але проблеми, які стали перед Федеративною Республікою Німеччини, нікуди не ділися. Тому німці намагаються утримати свою країну та країни Європейського Союзу на плаву, а сам Європейський Союз не похитнувся, він ще в дійсності стоїть, безліч країн хоче вступити в нього, та ж сама Україна, НАТО теж, так би мовити, ще стоїть. Ну але тепер уже лише на початку 26-го року Федеративна Республіка Німеччина готова відправити своїх добровольців для допомоги Джозефу Байдену. Це занадто пізно, треба було допомагати на початку. Річ Медведєва от говорить про те, що геополітичний мір був потрясен недавніми виступами Медведєва, який заявив прямо, що він буде, ну не знаю, воз'єднувати Радянський Союз та перемагати такий злобний Захід. Та дивізія, яка тепер воює за Джозефа Байдена, це з запізненням. Їй треба було не на вчора, а на позавчора. Натомість це те, що ми спостерігаємо, це крах американської демократії. Та конфедерація може перемогти, а якщо переможе конфедерація і являється вона комуністичною, то точно ніяке воз'єднання із Північно-Атлантичним альянсом, з Європейським Союзом не буде. Росія признає республіки Донбаса, а також наращує свої війська на кордоні з українською державою. От так розпочинається в 26-му році, друзі, те, що змінить світ назавжди. І в реальності, і в віртуальному світі. Не дивлячись на те, що безліч європейських країн являються доволі таки сильними, але донбаські сепаратисти об'єднуються, і світ йде до неминучого 76% світової напруги. Медведєв рішуче готовий вторгнутися в Україну, і він це робить в листопаді 2026 року. Трагічно, категорично і безкомпромісно. Так світ тепер став, ну, на, я не знаю, ну скажу так, як є, на межі свого існування. Європейська війна не за горами. Україна паде, бо та Європа, от які добровольці, тут не треба відправляти добровольців, тут треба було підтримувати Україну заздалегідь. Сама ж Російська Федерація просто зносить українську армію в цій модифікації дійсності, я не знаю, Росії все ж таки вдалося побудувати сильну армію, от у них дійсності сильна, ви побачите, дивіться, паде, Україна падає. І ті 17-18 дивізій, які має Федеративна Республіка Німеччина, це просто капля в морі, це обмежений континент. Навіть от та Польща, навіть та ж Франція, кожна із європейських країн не має достатньої потужності, щоб впоратися сам на сам із Російською Федерацією. Це просто катастрофа, друзі. Катастрофа для цивілізаційного світу, який у цій альтернативній історії, імовірній альтернативній історії, був настільки слабий та не передбачив події, які були очевидними з тих чи інших подій, з моменту там падіння Саудівської Аравії, річі Медведєва, краху Америки. Дивіться, натомість тяжко вже врятувати Сполучені Штати Америки та Джозефа Байдена. Дуже-дуже тяжко. Перестрілки на кордоні білорусько-польському кордоні та НАТО втручається у війну на Україні. Європейська війна. Це перший великий геополітичний конфлікт сучасного світу 26-го року, неминучий конфлікт, який став лише можливий завдяки слабкості Європейського Союзу та неправильності у підходах Європейського Союзу. Замість того, щоб в дійсності будувати сильну армію об'єднану, європейські лідери піклувалися про свої політичні очки та про свої там трильйони, мільярди і економічну стабільність. Натомість Україна перебуває у критичному стані, і безліч країн, хоча й виступили єдиним фронтом, та ж сама Прибалтика, та ж сама Польща, але ситуація занадто критична, мої дорогенькі друзі. І хочу сказати, що у другій відеосерії, не дивлячись на те, що НАТО вторгнулося на допомогу проти Російської Федерації за Україну, ці всі кроки були вже застарілі, їх треба було виконувати позавчора. Не вчора, я ще раз повторюся, а саме позавчора. Волна добровольців, все добре, всі готові воювати, всі стараються там щось вести, приносити свій вклад і внесок, але реальність такова, що російську армію в цій альтернативній історії не так то й легко зупинити. Натомість вони відновили свій військово-промисловий такий потенціал. І цей військово-промисловий потенціал, він набагато сильніший, ніж той потенціал європейського єдинства. Без Сполучених Штатів Америки в дійсності важко щось буде тут робити. І перша стратегічна помилка європейських союзників – це в тому, що це те ж саме НАТО вирішило не втручатися у вибори, вирішило не втручатися в громадянську війну в Сполучених Штатах Америки, але якби вони підтримали правильного кандидата, того ж самого Джозефа Байдена, і Сполучені Штати Америки змогли б відновити свій статус наддержави, то таким чином, можливо, і цієї війни би не було. А сама ж Російська Федерація сміливо от ідеї воює проти всієї європейської спільноти. Вся Прибалтика, Польща, та ж сама Угорщина, Румунія, ці всі країни, вони ніщо у цій альтернативній історії, бо вони не готувалися, навіть не дивлячись на те, що керував ними я, але я от чесно кажу, така альтернативна історія можлива. В дійсності вона можлива, і, можливо, через деякий час після нашого сьогоднішнього проходження ви скажете мені: Сергійку, давай нам реванш, давай нам покажи, що би було, аби і Україна була готова, і Європа була готова, і Європа робила правильні рішення, а не таке рішення, яке от відбувається в нам у сьогоднішньому віртуальному проходженні. Натомість, мої дорогі друзі, ця перша серія, вона підходить до кінця. Ми взяли під Гродно руську армію, затиснули її в кліщі, но сподіваємося, що нам удасться їх дотиснути та перемогти. Я всім вам файно дякую за перегляди. Безперечно, будемо чекати на продовження, на другу серію, яка буде неодмінно дуже швидко, тому що я вже відзняв матеріал і постараюся вам його прокоментувати, щоб ми подивилися розв'язку цієї глобальної першої європейської війни. Не так все критично виглядає на другу половину 2026 року, але зроблю такий невеличкий спойлер, який я вже робив протягом нашого сьогоднішнього альтернативного проходження. Європейські країни дуже багато зробили помилок. Навіть фокусів немає допомогти Америці, підтримати Джозефа Байдена. Це просто катастрофа. Дякую всім за увагу, побачення всім, хай вам щастить і ще побачення.